Станом на ранок середи сотні тисяч споживачів в Україні залишаються без електропостачання через російські обстріли. Про це повідомило Міністерство енергетики 17 грудня. У середньому щодня близько 400 тисяч споживачів, переважно у прикордонних та прифронтових регіонах, стикаються з відключеннями. Вночі ворог атакував Дніпропетровську область, проте наразі всіх споживачів заживлено. На Одещині тривають аварійно-відновлювальні роботи після масованих атак 13 та 14 грудня. Кількість знеструмлених абонентів вдалося зменшити у 10 разів, зараз без світла близько 32 тисяч споживачів. Укренерго зафіксувало зростання енергоспоживання на 22% порівняно з вівторком. Це пов'язано з хмарною погодою у більшості регіонів та меншим обсягом застосованих обмежень.